Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нас приєднується головна редакторка сайту «Чесно» Ірина Федорів. Вітання, пані Ірино.
Вітаю вас.
Пані Ірино, бачимо, що на «Українській правді» вийшла дуже важлива і актуальна стаття, авторством якої є ви, а також ваш колега Олександр Сапіженко. І йдеться про те, що, виявляється, Медведчук і його прихвостні, можна сказати, досі керують українською адвокатурою. Чи можете розповісти деталі, як так трапилося, що вже дійсно рік війни, а, на жаль, про адвокатуру мало хто говорив і згадував, а там виявляється такі речі, що, наприклад, деякі адвокати можуть бути адвокатами і в Україні, і на окупованих територіях, не кажучи вже про Крим чи Д Н Р, і, і яким чином взагалі вийти з цієї ситуації?
Ну, тут, напевне, треба глядачам і слухачам пояснити важливість адвокатів у нашому житті, тому що, знаєте, от коли ми всі раніше дивилися міжнародні новини, а щось відбувається в Ірані, щось відбувається в Грузії, це десь далеко, це нас не стосується. Так само, коли щось відбувалося в адвокатурі, ну, більшість з нас не є адвокати, і ми думали, ну, це ж нас не стосується, то можна тим і не цікавитися. Але коли більше ніж мільйон людей вийшли на Майдан, і ми пам'ятаємо, що в тринадцятому, в чотирнадцятому році нам потрібен був захист адвокатів у суді, то ми бачили, як діє асоціація адвокатів. І тут треба дещо більше розказати, що це за асоціація адвокатів, яка під час Майдану вибачалась перед суддями за те, що адвокати захищають майданівців, за поведінку адвокатів в суді, не реагувала на побиття адвокатів. Це структура, яка виникла, по суті, з підконтрольних Медведчуку людей. Вони контролюють, по суті, всіх адвокатів в Україні. Як так відбувається? Хочеш, не хочеш, коли ти стаєш адвокатом, ти входиш в цю асоціацію. І ця асоціація може перешкоджати діяльності адвокатів, ну, від найменшого до найбільшого. Можуть, наприклад, заборонити адвокатам писати адвокатські запити. Тобто, по суті, людина, якщо вона не угодна асоціації, може втратити право на професію. І очолює цю прекрасну в лапках асоціацію пані Завітова, дуже близька подружка Медведчука, очолює вже дві каденції, по суті, з дві тисячі двадцять другого року мали б її повноваження бути припинені, тому що закон передбачає, що керівником асоціації може бути людина два строки поспіль і не більше, це там ліміт, так як у нас, наприклад, на президентську посаду. Але ця панянка, подружка Медведчука, вона собі абсолютно спокійно думає, що може правити далі. І тут треба пояснити всім, що коли е, розуміли ці прихвостні Медведчука, що закінчується е, строк її повноважень в цій асоціації адвокатів, то на початку дві тисячі двадцять другого року за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення Внесли законопроєкт Ілля Ківа, великий адвокат і науковець, розумієте? Дружина екс-голови суду ОАСК Вовка, Андрій Клочко, «Слуг народу», і навіть Тищенко одіозний. От вони внесли законопроєкт, згідно з яким її повноваження в цій асоціації могли би бути там третю каденцію, що було для них дуже-дуже зручно. Відповідно, коли ми, як громадяни, починаємо протестувати, як це було там в тринадцятому-чотирнадцятому році, по суті, російський спрут має під контролем систему адвокатури і, що не менш важливо, судів. Тому що ця асоціація адвокатів, крім того, що контролює адвокатів, вона ще має свою квоту, коли призначають членів В Р П, Вищої ради правосуддя. І отакий от спрут вони вибудували. Більше того, дуже багато порядних адвокатів, які захищали е, майданівців, вони ем, розуміли і бачили, що відбувається на території терористичних угруповань Л Н Р, Д Н Р в тимчасово окупованому Криму, де адвокати деякі не виїхали, вони прийняли громадянство Російської Федерації і, розумієте, вони в нашій базі адвокатів не зникли. Тобто їх звідтам не прибирають, нічого з цим не діють, тому що медведчуківській системі це дуже вигідно. І повертались наші з полону, а позиція асоціації була така, що ну, на території цих терористичних угруповань мають діяти ж ті, хто буде захищати наших людей, ну, полонених, яких незаконно там утримують. То люди розповідали, що ті, хто перебувають в базі адвокатів, вони беруть навіть участь у тортурах. Але і це не привід, аби позбутися їх у нашій системі. І те, що це зараз відбувається, це ганебно.
Та яким чином можна побороти ось цю імперію Медведчука в адвокатурі, чи є якісь законопроекти, чи є якісь ініціативи, і, ну, наскільки це реально позбавитися, і, зокрема, тої Ізоватової чи Ізовитової?
Юзовітова.
Угу.
Так, ну дивіться, звичайно, є оцей поганий законопроєкт, але були й інші законодавчі ініціативи, адвокати нормальні, порядні, вони з цим а, ведуть боротьбу, і треба сідати і напрацьовувати нормативну базу і запроваджувати її. Бо Ізовітова, вона взагалі мала би втратити повноваження в дві тисячі двадцять другому році, але вона переконана, що вона оце от існує в цій системі, так як парламент, якщо не було виборів, то ну, вона буде там, я не знаю, мало не довічним головою асоціації адвокатів. Ну і це треба однозначно змінювати, на це треба запит до парламенту, ну тому що от уявіть собі, ми вже говорили про це з колегами, ви там отримали журналістську освіту, я отримала журналістську освіту, тільки ми стали журналістами, ми одразу попали в якусь асоціацію рога і копита. І ми не маємо права з неї вийти, ми маємо платити внески, а уявіть, скільки журналістів і кожен має платити гроші. Тобто ми ще й утримуємо своїми грошима е, цю всю структуру. І головне, що вони навіть придумали е, просто, знаєте, якась ну, е, структура М В, які ем, кажуть, що ти кожен рік е, для того, щоб підтвердити свій адвокатський статус, от уявіть, що нам треба з вами щось підтверджувати по освіті, що ми журналісти, е, ти маєш пройти семінари на десять балів. Ну, а там один семінар на чотири бали, тисяча гривень, другий семінар на чотири бали, тисяча гривень і третій семінар. Тобто заплати двісті, дві тисячі шістсот як член і ще походи от по цих семінарах за гроші, аби тобі поставили бали. Тобто там тарифна сітка унікальна.
Та ну, але чому адвокати стільки часу мовчать, нічого не змінюють? Ну, для мене те, що ви розповідаєте, просто шок якийсь.
<laughs> Ну, ми, знаєте, я слідкую зараз за тим, що відбувається в адвокатських чатиках. А, ну, в них війна всередині цих чатів і на публіку, як правило, ну, мало в кого виходить. І коли ми назвали це кріпацтвом, то вони в тих чатах кажуть, та, та, це кріпацтво. Але вирватися з цього кріпацтва, ну, вони поки не можуть. Але, ну, ми свідомі громадяни, вони нас захищали під час Майдану. А, розумієте, в чому проблема? Ну, от нам це важко уявити, бо у вас, слава Богу, не можуть забрати право говорити, як і в мене не можуть забрати право говорити.
Так. Так.
Але що сталося в судах? Юристи раніше могли ходити в суди на різні справи, а тепер не можуть.
Угу. Лише адвокати.
Ходять там по низці справ тільки адвокати.
Угу.
Відповідно, якщо я у вас заберу цей статус, ви не зможете працювати в судовій системі. Тобто я заберу у вас, як асоціація, право на професію, розумієте? І, звичайно, вони всі від цього залежні. Відповідно, ми, розвиваючи там державу, будуючи судову реформу, втратили ракурс дуже важливий на адвокатуру. Тому що судова реформа, якщо туди призначають, наприклад, Вищу раду правосуддя, призначаються по квоті асоціації, вона виходить теж залежить від цієї структури Медведчука. І що ми набудували?
Та, ну просто немає слів, ну, але будемо сподіватися, що дійсно після ось цієї публікації, після розголосу, завдяки руху «Чесно», завдяки вам, ну, все-таки щось почнуться, якісь зміни, і дійсно, що судова система і судова реформа не обійде якраз і систему адвокатури. Але ще хочемо з вами обговорити, пані Ірино, іншу тему, зокрема, про теж, можна сказати, таких заручників, тільки вже, можна сказати, добровільних. Йдеться про депутатів від заборонених різних партій, які досі залишаються депутатами, і ніхто їх не може викорити з, ані з Верховної Ради, як ми бачимо, ані з місцевих рад. Ну і, на жаль, в деяких регіонах вони складають значну частину якраз органів місцевого самоврядування. То як так трапилося і чому дійсно в цьому плані за рік, ну, можна сказати, жодних поступок? Мені здається, ми з вами і десь минулої весни про це говорили, а воно все нічого не змінилося. Те, що бачимо в Верховній Раді О П З Ж голосує заодно із слугами, ну тут зрозуміло, але ж можна було хоча б викинути партії Шарія чи інших зрадників із місцевих органів самоврядування.
Дивіться, у нас держава взагалі, коли будується, вона будується за різними правилами. От ми буквально на минулому тижні підняли питання депутата Вінницької обласної ради з О П З Ж, який втік з країни ще в лютому, тобто більше року його немає в країні. Він там, в Тіктоку є відео, як він танцює під Кіркорова, і, і він не відвідує сесії рад. То от якраз депутатів місцевих рад ми би зараз нібито могли би відкликати за прогули. Але е, справа в тому, що кінцеве рішення має приймати в цій історії партія. А якщо ми заборонили партії, то хто відкличе цього депутата місцевої ради? Тобто немає фінально юридичної особи, яка може це зробити. Та й чи була би партія зацікавлена? Тобто в нас хитро виходить, якщо це маленька громада, село, селище, то кінцевий, хто відкликає, це люди. Вище селище, міста, облрада, це будуть відкликати, можуть люди, але кінцеве рішення все одно приймає партія і строків нема. А якщо дійти до парламенту, то тут взагалі суперцікава ситуація. По суті, депутати, от ми бачимо, або громадянство можна позбавити, і тоді він втрачає мандат, або якщо він напише заяву добровільно. Але якщо депутата рік немає в країні, він не виконує представницьку функцію в парламенті, де він офіційно на роботі, то от якщо місцевий не отримує гроші, і його хоча б люди можуть почати процедуру відкликання, то народний депутат, ну це ж просто космос, розумієте, може не ходити рік, і ти нічого з ним не зробиш.
Угу.
Ну от як так можна? Тобто навіть цей інструмент нам не дали. Але в парламенті є проєкт Кабміну, який можна розглянути, він пройшов комітет. Але Стефанчук і члени погоджувальної ради, от хто ходить на погоджувальну раду перед засіданнями, вперто не хочуть його виносити. Це ініціатива Кабміну. І мали би ми можливість вичистити всіх одним махом і не робити по кожному депутату процедуру відкликання. Але, бачите, ну, нема в них політичної волі навіть на місцевий рівень. Є законопроєкт, пройшов комітет. Понад сто п'ятдесят нардепів звернулися до Стефанчука, а Стефанчук вдає, що, ну, які питання? Не на час.
Ну, до речі, я пам'ятаю, що у нас в області і в місті теж люди намагалися відкликати депутатів, але, на жаль, це так і нічим не закінчилося. Ви згадали про те, що все залежить від рішення партії, яка, звичайно, ну, не буде втрачати свої штики в місцевих радах. Ну і так само йдеться про парламент. Але я, наскільки я знаю, що зараз є законопроекти, які з'явилися в Верховній Раді, які все-таки пропонують нарешті поставити крапку в цьому плані. На вашу думку, наскільки депутати готові їх проголосувати, підтримати і все-таки вирішити це питання із депутатами, з зрадниками чи з партіями-зрадниками?
Ну, дивіться, ми вже говоримо про те, що вони ніяк не можуть розглянути ті проєкти, які стосуються місцевого рівня. Ну так, ви розумієте, найважче для парламента завжди давалися ті питання, які стосуються безпосередньо долі парламентарів. От якщо вони розуміють, що декларування стосується їх самих, то відновлювати декларування будуть дуже довго. І так само будь-який законопроєкт, який стосується парламентарів, вони будуть приймати дуже довго. Тобто більші і кращі перспективи в кабмінівського законопроєкту, аби вичистити депутатів місцевих рад. І, ну, от дивіться, понад рік вони могли би дуже легко прийняти постанову і зняти Шуфрича з голови е, Комітету з питань свободи слова. Ніяка конституція не заважає, ніяка європейська спільнота. Його на цю посаду обирав парламент, парламент знімає з цієї посади. Але нема політичної волі навіть з посади зняти, про які мандати ми можемо говорити.
Та, ну я дійсно, <laughs> Шуфрич далі залишається головою комітету по свободі слова. Ну, це просто, я не знаю, нонсенс, парадокс, е, якийсь сюр, але, на жаль, ми в цьому сюрі живемо, і, я так розумію, будемо жити довго, поки е, принаймні триватиме воєнний стан, і депутати ось е, таким чином уникатимуть е, тих важливих питань, е, які би вони мали першим ділом зробити ще рік назад. Ну, дякуємо вам, пані Ірино, за те, що ви стежите за цим, за цими питаннями та за те, що їх піднімаєте.
Вам дякую.
Бачимо, скільки хейту є на вас в інтернеті. Я так розумію, що це з боку ваших таких недоброзичливців, напевно, Кличко, чи хто це старається.
Не знаю, це, ну, я їх називаю прихильники. <laughs> Я взагалі будь-які коментарі, які з'являються там під відео, під публікацію, вони ж все одно, ну, додають аудиторію.
<laughs>
Хай пишуть, хай пишуть. Мені не шкода. У нас, слава Богу, зараз можна писати, демократія.
Та, хоч це є право, дякуємо вам за вашу роботу і за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Головна редакторка сайту «Чесно» Ірина Федорів з нами була в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. А на все добре, пані Ірино, тримаємося.